Вітаючи першокурсників, ректор Полтавського університету економіки та торгівлі Олексій Нестуля орієнтував їх гідно підтримувати 50-річну традицію фахових успіхів вишу. За ці роки заклад по праву вважається лідером в освітянській галузі України, має найвищий рівень акредитації, міжнародну сертифікацію та належить до числа 500 кращих університетів світу, об'єднаних Великою хартією.
В нашому університеті зараз працює 22 доктори економічних наук. Це більше, ніж у всіх навчальних закладах, які готують економістів в Полтавській, Кіровоградській і Черкаській областях разом взятих.
Будуть на шляху цих молодих людей випробування витривалості складними предметами та практикою. Але мер міста, який за сумісництвом є ще й викладачем цього вишу, побажав присутнім не втрачати юначого запалу і розважатися цікаво, зі смаком, бо Полтава, вважає він, має для цього безліч можливостей.
З'явилися за останні роки ковзанки з штучним покриттям. Ми проводимо змагання з конного спорту, у нас є болінги, у нас можна кататися на роликах, у нас є чудові бібліотеки, палаци, кінотеатри. Ну, кому недостатньо, можу сказати, що у нас ще є найкращий пологовий будинок в Україні, як чотиризірковий готель.
А для того, щоб молодь упевнилася в позитивних перспективах, Полтавський університет економіки та торгівлі нині достойно підтримав своїх науковців. Андрій Матковський особисто вручив їм ключі від нового житла. День знань – свято ще й педагогів, тому до привітань студентству органічно додалися побажання на адресу викладацького колективу.
Звичайно, будете продовжити впроваджувати новітні технології, все робити для того, щоб випускати фахівців, які будуть гідно конкурувати на ринку праці.